Видання Times наголошує на чотирьох варіантів безпеки України, які зараз розглядають західні країни, сподіваючись на можливе припинення чи хоча б призупинення російсько-української війни. Перший має на увазі запровадження британського та французького військових контингентів для навчання українських сил на заході країни. Також повітряний та морський контроль і розвідувальна підтримка Сполучених Штатів, однак без присутності наземних американських військ у будь-якому вигляді. Другий варіант передбачає захист території з повітря, патрулювання, безпілотники та можливе запровадження заборони польотів у разі порушень з додатковим постачанням озброєння для України. Третій варіант передбачає розширення статті 5 НАТО на Україну, що передбачає колективну відповідь союзників в разі нового нападу Російської Федерації. Однак разом із цим Україна не стане членом Північно-Атлантичного Союзу. Навіть такий варіант потребує укладання міжнародної угоди з подальшою її ратифікацією в національних парламентах. І четвертий варіант передбачає створення нового безпекового альянсу, так як, скажімо, функціонують союзи Сполучених Штатів з Японією чи Південною Кореєю. Такий союз передбачатиме американські гарантії оборони, можливе розміщення баз та офіційне визнання Росією права на укладання таких безпекових угод. Кожний з цих варіантів, звичайно ж, має передбачати готовність Росії із ним погодитися. Адже Москва поки що рішуче заперечує можливість запровадження контингентів країн-членів НАТО на українську територію і попереджає, що в цьому разі ці країни будуть вважатися безпосередніми учасниками російсько-української війни.